Так. Всім привіт! Ви на каналі Направду. І сьогодні, направду, я вам хочу розповісти про те, як літаком подорожувати з собакою. Ось в мене є такий чудесний собака, часом не дуже чудесний, бо буває нечемний. Його звати Томі, довгошерстна такса Томі. І е, ми з ним літали вже декілька разів на літаку, оскільки зараз дуже багато людей подорожують з собаками або не подорожують, а вимушено е, переселяються разом з собаками е, через війну, наприклад. Важливо знати, як це правильно робити. Е, загалом ми з ним подорожували на різних авіалініях, зокрема авіалініями Люфтганса, також авіалініями К Л М, він вже щось там чудить. Перш за все, що потрібно зробити? Потрібно мати закордонний паспорт собачий, тобто це не просто паспорт з прививками, а це саме закордонний паспорт для собаки. В цьому паспорті має бути також вклеєний чіп собаки, тобто собака має мати чіп також. Е, крім цього, має бути зроблена вакцина від сказу, і це також має бути в паспорті. І е, також в деяких країнах, зокрема, якщо ви подорожуєте з України до Євросоюзу чи з Євросоюзу в Україну, так, то потрібно мати е, такий спеціальний аналіз, документ, що вас, що собака має антитіла до сказу. Тобто це тест на антитіла, який показує, що е, собака справді мала цю вакцину, і ось в неї є антитіла до сказу в крові. Е, загалом е, в Ірландії, наприклад, ми подорожували з собакою е, в Польщу, з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Ірландію. Тобто він багато е, їздив. От, е, в різних країнах по-різному перевіряють, але е, перед польотом, наприклад, е, коли летіли з Польщі, ветеринар рекомендував дати йому е, е, таблетки від глистів. Даються за пару годин до виліту, я не пам'ятаю, скільки там, чи сімдесят годин, чи шістдесят, треба точно глянути, е, але незадовго до польоту. Е, це також е, він ставив штамп в паспорті, що собака е, пройшла цей курс, е, пропила таблетки від глистів. Е, і загалом е, це все, що необхідне. Якщо ви подорожуєте з собакою по Європі, тобто не виїжджаєте за межі Євросоюзу, і собака, наприклад, вже має е, паспорт закордонний країни Євросоюзу, наприклад, Томі має більше паспортів, ніж я, він вже має і польський паспорт закордонний, і ірландський паспорт закордонний, і український, звичайно.
То вам не потрібно е, якихось особливих документів, окрім е, того, щоб в паспорті була, стояла вакцина від сказу. Тобто, по факту, будуть перевіряти тільки вакцину від сказу. Ну, в нас, принаймні так, останнім часом дивляться тільки паспорт, чіп, звичайно, чіп перевіряють обов'язково, і вакцина від сказу. І все. І тоді підходить, все окей. Е, наступне, наступне, що хочу розповісти, це про е, саме політ з собакою в кабіні літака. Тобто це можливість взяти собаку з собою. Е, ви можете це зробити, якщо ваша собака важить до десяти кілограмів. Звичайно, це потрібно уточнювати в авіалініях, бо всіх різні правила. В, в когось правила такі, що собака має е, до восьми кілограмів мати, в когось до десяти, по-різному. Переважно це десять кілограмів. Е, в Томі є також сумка, зараз я її покажу. Так. Це сумка для перевезення собаки в літаку. Мене часто питають друзі, знайомі, як виглядає наша сумка. Зверніть увагу, вона м'яка, тобто вона ось тут ось так може прогинатися. Вона не з пластику, бачите, вона з тканини. Ось така сумка, тут е, сіточка, е, ось тут замок відкривається, щоб запхати собачку. Томі не любить її, зізнаюсь чесно, він <laughs> не любить цю сумку. Е, але що поробиш, потрібно помаленьку або собаку привчити, або вже мусить вона терпіти. Зараз я дам поради, як е, собаку трішки заспокоїти в польоті. Загалом е, важливо мати саме е, сумку таку шматяну, бо це була моя раніше помилка. Я думала, що тільки пластикові оці е, такі кейси. В аеропорті говорять, що добре саме така сумка, вона підходить, тому що можете її раптом вона чуть-чуть не влазить, ви можете її впихнути е, в під сидіння літака, тому що в літаку є правило, що ви постійно маєте тримати собаку в сумці під час польоту, і сумка має влазити під сидіння. Тобто, умовно кажучи, якщо я сижу, переді мною інше крісло, вона має бути під сидінням цього крісла.
Зверніть увагу, навмисне додала клаптик цього відео, щоб ви бачили, що собака у мене на руках, поки літак ще не взлітає.
Тепер про те, як полегшити політ собаці. Загалом е, я просила завжди ветеринарів перед польотом таблетки, які би заспокоювали собаку. Е, це вам справді допоможе, тому що е, собака буде реально відчувати себе не в безпеці, та це дуже дивно, в нього стрес. І така таблетка, вона його не присипає, це не якесь снодійне, це просто такий релаксант, і собака просто стає спокійнішою. Часом на Томіка діяли ці таблетки, часом вони не діяли. Я також йому е, брала е, такі Вкусняшки, кісточки такі, які можна е, якийсь час гризти. Він, правда, швидко згризає все, але те, що можна довший час гризти, щоб він був чимось зайнятий, тому що в літаку е, бувають різні ситуації. В мене, наприклад, одного разу була така ситуація, що я летіла і поруч зі мною е, сиділа людина теж з собакою. І я не знаю, навіщо вони так роблять, <laughs> але вони садять людину разом з собакою, і повірте, це набагато складніше, коли біля вас є пасажир теж з собакою, тому що собаки починають реагувати один на одного. Вони починали гавкати час від часу, перегавкуватись між собою, і це, ну, це все треба менеджити, щоб не заважало іншим людям. Тому в цьому випадку вкусняшки рятували. Е, я йому давала тоді вкусняшку, розвертала так, щоб він не бачив ту іншу собаку, і він собі так в сумці сидів, ось так проходив політ е, в тому випадку. Е, окрім цього, е, важливо мати пеленку з собою завжди. Наприклад, в мене є для польотів ось така е, багаторазова пеленка. Ось. Тобто тут е, повністю таке дно, яке не пропускає вологу. І ось тут, звичайно, просто тканина. Це, умовно кажучи, така як дитяча пеленка багаторазова. Е, і я її беру в літак, щоб про всяк випадок е, раптом собаку почне тушнити, чи, не дай Бог, захоче в туалет, ще щось, щоб воно завжди було. Е, можна, звичайно, купляти і одноразові пеленки, але обов'язково візьміть з собою пеленку, хоча б одну, обов'язково потрібно мати, може знадобитись. Е, стосовно бронювання також. Е, коли ви бронюєте квитки, е, в різних авіакомпаніях різні правила, але завжди вам потрібно е, перед польотом, перед тим, як ви купуєте квиток, подзвонити в авіакомпанію і сказати, що я хочу забронювати місце для собаки на такий-то день, такий-то рейс. І переважно це завжди все робиться по телефону. Тобто, так, ви довго очікуєте, наприклад, ка ел ем, Люфтганза, ви дзвоните, довго очікуєте на лінії, поки вас з'єднають, але це важливо робити, тому що кількість місць для собак в літаку обмежена. Як я вам вже казала, одного разу в мене був випадок, коли я летіла і на борті з нами була ще одна собака, часом їх буває декілька, тому це важливий момент – забронювати місце. Загалом переважно коштує десь орієнтовно п'ятдесят євро квиток собаки на літак, тобто ви додатково ще платите п'ятдесят євро за собаку.
І, напевно, це така основна інформація, що потрібно знати під час подорожі з собакою. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду рада вам допомогти, розповісти про мій досвід польотів з собакою. І загалом буду рада поділитися цим досвідом.